Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі такий красень з Німеччини. Це у нас Volkswagen Tiguan Allspace дві тисячі двадцять першого року виробництва. Він є повноприводний four motion з двигуном два нуль дизель потужністю сто сорок сім кіловат, це у нас двісті кінських сил. На автоматичній коробці передач з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів і автівка без жодного підфарбування. Мало того, просто в ідеальному візуально та технічному стані. Цей автомобіль ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже розмитнили, зробили професійний детейлінг та виставили на продаж. Тобто автомобіль в очікуванні свого першого власника в Україні. На рахунок фарби, якщо комусь буде потрібно відео з товщиноміром фарби, ми його надішлемо на вимогу. Обходжу даний автомобіль. Він весь гарненький. От хочу його відзняти по, зі всіх сторін, щоб ви могли його роздивитись добре. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші соцмережі, ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз пройдемось по комплектації, що ми маємо. Перш за все, зверніть увагу, на яких класних дисках цей автомобіль має хорошу літню гуму з дуже достойним протектором, топову ледівську оптику. Він тільки щойно з мийки, тому нижні фари підпотівші трішки, але воно все зараз, конденсат вийде та й розпотіюється. Має адаптивний круїз-контроль з дістроніком. Повторюсь, у нас є зовнішній R-line, тобто бампера, бачите, обвіси, все воно таке дає виду автомобілю. Умивачі фар також присутні. Ось тут ще шилдики R-line. Маємо безключовий доступ. Також у нас стоїть атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія.
Ну, йдемо до серединки. А, ще не сказав, він весь в заводському тонуванні, в хромпакеті. Ну, ви тут ще раз відійду від нього. Дуже гарний. Колір, до речі, тут не просто срібло, а якийсь такий переливчато-сірий. Ну, практичний на нашу пилюку він є дуже немаркий і завжди гарно виглядає. Погнали до салону. Салон у нас теж ексклюзивний. Дивіться, який гарненький салончик. Це є комбінація алькантари з тканиною. Кермо в якому стані, все просто ідеальне. Маємо топову ледівську панель приладів, це Virtual Cockpit. Два ключики у нас є. Сенсорна панель мультимедіа у нас, підігріви сидінь. Також бачимо, є підігрів керма в автомобілі. По стану дуже все гарненьке та збережене. По потолочку жодних зауважень, все гарно, достойно. Відразу ще покажу він-код, можливо, комусь буде цікаво для якихось перевірок. Автомобіль має повну сервісну історію на офіційному дилері. Дверні карти в ідеальному стані. Також у нас присутня амбієнт підсвіточка. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке. У нас також присутні підігріви задніх сидінь та керування задньою клімою. Столики, все тут гарненько працює. Так, зараз. Ось так от підстаканник висовується. Упс. Дверна карта задня ліва. По пройомах все ідеально. Йдемо до багажного відділення. У нас він на електроприводі. Маємо величезний об'ємний багажник, шторочка на місці. Всередині у нас ось така ніша. Запаски в даній комплектації не було. Секретка, викрутка, крюк, аптечка та сіточки присутні. Так, стан кришки з внутрішньої сторони ідеальний, без жодного пошкодження. Ну, йдемо ще пройдемось по правій стороні. Дверна карта в ідеальному стані. По пройомах теж все гарненько. Ще стан сидінь покажу. Все дуже гарно збережене, таке як нове. Як виглядає панель приладів заднього ряду сидінь. Ну, йдемо, зайдемо ще до переднього пасажирського місця.
Ось так виглядає дверна карта. Ще раз пройоми. Ну і ще разочок пройдемось по сидіннях передніх. Також водійське. Все просто в ідеальному стані. Що кермо, що кожна кнопочка. Все воно таке, як новеньке. По панельці. Дуже-дуже бережна була експлуатація попереднього власника. Ось така машинка до нас попадає в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Ми надаємо усі наші автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Також можемо зробити доставку по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!